вісім десять. Ми вже раз вантажили фуру. Приїхала до нас цеголка Кая стовбова. І в цей раз приїхала підмуровочна. Оп, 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 зараз. Ось така вона. Замочки у нас в дві сторони. О, там між стовбами. Приїхали бордюри метрові. Кришки, кришки, кришки. Склад трошечки поднабили. Ну, сьогодні багато чого опять і уїде, і на наступний тиждень опять, мабуть, буде машинка. Тому хто шукає цеглу для парканів, хто шукає блоки для парканів, хто шукає тротуарну плитку від найкращих виробників Авеню, Юнілюкс, Авеню Ковальська, Золотий Мандарин, будь ласочка, Добринінська вісім. Чекаємо на вас. Всім гарного дня!